Заміна салонного фільтра transporter Т шість вісімнадцятого року. Ось є такий гвинт. Він під головку п'ять і п'ять. Він тримає кришку ось таку. В цій кришці є прокладка, але вона, ну, вона м'ягенька, в принципі, і вона злітає. Тому я ось взяв такий поролончик і на двосторонній скотч приліпив. Тобто штатну прокладку потім нормально посадити, щоб не підсасувало повітря, практично неможливо. Треба її чимось приклеювати. Вона в мене скрутилася, коротше, я її викинув. Приліпив ось таку, ось такий поролон на двосторонній скотч. Тобто вона без щілин вийде в мене, ця кришка. Її, в принципі, можливо витягнути звідси. У мене зараз знятий бардачок і знята кришка звідси. В принципі, можна тільки одну кришку знімати. Ну, в мене знятий ще бардачок, тому я вам можу показати, за що тримається ця кришка. Ось за цей виступ. Зараз я покажу вам, як воно вдягається, щоб ви побачили принцип. Ну, однією рукою без допомоги з цієї сторони, ну, не вдається вдіти. Зняти ще якось вдалося, а от вдягнути ні. Тільки потрібно допомагати з цієї сторони. З цієї сторони обов'язково треба допомагати, щоб вдягнути.
Слідуючий момент. В принципі, коли ми розібралися з прокладкою, приклеїли її, вставили назад кришку, можна її не знімати при заміні фільтра. Просто її відкручуємо з одної сторони, опускаємо і в бік відводимо. Відводимо в бік. Все, фільтр тепер ми можемо дістати. Беремо його, зжимаємо і плоскогубцями хватаємо за край і виймаємо. Так, фільтр зняли. Фільтр, до речі, ось номер. Воздух. Ось тут радіатор. Ось радіатор. Воздух дує в раді... Повітря дує в радіатор через фільтр. Воздух звідси через вентилятор дує в радіатор. І на фільтрі, на фільтрі є позначка, в яку сторону рухається повітря. Ще один фільтр, він повздовжний. Тобто в нього ось тут відстань менша, ніж вздовж гармошки. Вставляти потрібно, ну, відповідно, стрілками. Ось так. Не ось так, а ось так. Зжимаємо гармошку, вставляємо і там розправляється вона. Ось одною рукою, в принципі, можу навіть показати. Ось так, зжимаємо гармошку.
І вставляємо. Оцей фільтр у мене був неправильно вставлений, до речі. Ну, це я вже так купив з цим, з таким фільтром. Він був не, не, не тою стороною вставлений. Вздовж, а не поперек. Все, і розправляємо. Тобто фільтр не повинен рухатись туди-сюди. Він повинен розправитись і стояти. Все, і потім закручуємо кришку. Поролон сифонить в мене, вирішив я, от в мене є шумка, наклеїв ось таку шумку потовще, тобто вирівняв от з цим бортиком.